Всім добра здоров'ячка.
Вітанечка всім.
Ми майстри Дереньки, то Віталік майстер Деренько молодший, ну і я так якби старший трошки майстер Деренько. Дивіться, хочу нині показати, ми назбирали вже яблук, яблука обсипаються, назбирали три мішка з лишнім яблук, зараз без них стиснемо сік. І хочу якраз показати, як ми робимо то, як ми робимо соковижималками, які ми робимо. О, які ми їх роздумали, віддумали з Віталіком, ці механізми відкидні, ліпшого немає зараз увидіти. Ну і на цій старій терці ми починаємо терти яблука. Можете ще навіть, якщо, наприклад, у вас малий сад, мало яблук, там такий мішок два чи три ви там стиснете. Є така менша дванадцятилітрова соковижималка, яку е, посікли цим сікачем і тиснете нив. Віталік, загружаємо.
Ще до слова, ці соковижималці вже, напевно, три роки. Ми нею постійно користуємося, ось як вона виглядає, тільки от корзину нову дали, бо наша корзина чи ми комусь подарували, чи десь віддали її.
Ні, десь там було чорно, він точно таку, вона дуже чорна була така.
Десь є. Треба розуміти, що дуб почорніє після використання, але нічого йому не буде. Скільки з одного мішка вийшло джому і наскільки він дрібний виходить.
Джому, так.
І чим він дрібніший, він тим більше соку пустить.
Бачите?
Що, став, ставимо другий зразу.
Давай всі, воно сік має трошки ще постояти чуть-чуть довше, аби він файно пустив сік і він буде. Яблука різні, зовсім різні, маленькі всякі, великі, маленькі. Його поміщаємо трошки їх.
Як виноград.
І отак ми потерли буквально скільки? десять хвилин.
П'ять. Швидше. П'ять.
Швидше, швидше, як за десять хвилин ми потерли три мішка яблук, з якого ми зараз в середньому втиснемо десь, ну давай, я думаю, літрів сорок п'ять мали би втиснути з нею. Оце соковижималку.
Так, що треба, щоб давити сік? Терка, яблука і наша соковижималка.
Дуже легко і просто.
Прикрутили до робочого стола. Відпустили.
Відпустили, у вас є.
Дивіться, там нічого немає, показую. Бачите, тільки яблучка, які звідти попали. І піднос такий йде.
Ставимо мішок. І засипаємо прямо сюди.
Дуже зручно, Віталій, засипай. Саме головне, що дуже просто і дуже легко, розумієте, вам не отак зручно, дивіться, вам нічого не мішає запхати. Якщо б у нас не відкидувалася ця соковижималка, то так як ця маленька теж у нас на. Ну це в кого менше чуєте городу, то так само. О. Вам нічого не мішає абсолютно робити. Розумієте, бо коли ви будете, у вас це не буде відкидне, воно просто ви не маєте куди, треба відкрути цю кришку, не маєте куди запхати той мішок, не зручно, ні вийти, ні так, ні так.
Дивіться, сік вже почав йти, починає, де почали давити.
Дивіться. Ха-ха! Віталік, на. Перший, пробуйте перший.
Зараз, зараз, зараз. Та пробуй ти вже, пробуй. Старший Деренько пробуй перший.
Пробуємо. Ну, я не знаю, якщо ви колись хтось пробував сам натуральний, чистий, свіжий сік, попити все, як то то сік, розумієте, таке на слово приємно, лише як його пити, бо то є своє, свіже. Добра здоров'ячка вам. Це то благодать просто. Потім ще я вам скажу, його просто цей сік потім наливаєте в каструлю, доводите до кипіння, і все, запихаєте в слойки, стерилізуєте, закрутили і маєте е, сік свій, свіжий, без води, без нічого.
Майже повна бочка, прямо саму максимально повну набирає, щоб було зручно. Отак. Набрали, скрутили. Головна думка потрохи докручувати, не спішити, щоб у вас і мішок витримав, і щоб повільно сік стікав. Тобто, що ви будете сильно тиснути зараз, то весь сік може вийти за піднос.
Буде, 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 вже буде.
Можна пхати.
Так, забираємо.
Тут просто докрутили, почекали, докрутили, почекали.
Так. Викручуй. Скільки у нас тут соку десь є? Отак десь буде. Буде. тридцять вісім літрів, це я тут коло шість літрів сім соку. От зараз дивіться, як зручно витягати той же самий джом звідти.
О.
Який тут великий, великий тиск, так.
Навантаження є. От, а попробуйте витягнути, якщо у вас не буде відкидна, не відкидна буде. От що у вас зробить.
Слухай.
Зараз ми подивимося на цей джом.
І куди ми його висипаємо мішок?
Давай ось ведро, потім висипемо сюди. Давай сюди, тут спереді покажемо джом, це як ми висипаємо.
І то можна ще, до речі, його притримати.
Ще можна, якщо час є. О, у нас є бляцок.
Ось такий.
Дивіться. Сік, дивіться. Дивіться, сухе. Ось так ми робимо.
Можна краще результат ще дивитися.
Це може ще кращий результат добитися, Віталій каже. Як то добре, як то вже у тебе є помощник, вже не треба тобі так надриватися, так робити сильно. Віталій вже замість мене, та то прийшло би ще мені все показувати і показувати.
Що ж, це ми вже другий раз набираємо. Набрали ще більше, зараз будемо тестувати, будемо дивитися, скільки воно видушить. Закрутили мішок, підняли механізм і починаємо тиснути. Полегенько, не спіша. Бачите, я чуть-чуть надавив одним пальчиком. Наскільки вже багато пішло соку. Так, це ми другий раз е, здушили сік. І тепер вже відкручуємо. Е, зараз, напевно, будемо пересуватись в тіньок. Тут дуже сильно припікає. Знаєте, добре, коли вже осінь і припікає, звичайно, але не коли ти стоїш під сонцем і душиш сік. Я хочу ще нагадати, що це стара наша соковижималка, і винти тут трошки коротші, приблизно три-чотири сантиметри. То у вашому випадку вже будуть, буде більший винт і буде більше здушувати. Все, дивіться, знову відкручуємо.
І випихаємо це. О! Добре прижало. О. Так, ну що ж, давай.
Висипаємо сюди. Сухосенький. Дивіться на руку. О, тисно. Дивіться, рука суха. Бачите? Так що соковижималка свою роботу робить. Вам залишається лише її придбати, знайти терку, як яблука стиснути і робити свою роботу, насолоджуватися.
Ну, а ми продовжуємо душити сік далі.
А ми хочемо натиснути, скільки у нас буде.
Це, до речі, от підійди ближче.
Покажу.
З двох разів. Скільки тут вже є? Літрів двадцять? Скільки?
Літрів двадцять так, таку вкрити.
Це з двох разів. Два ці рази ми набирали повний мішок, зараз ми беремо два мішка і перекладемо їх між собою.
Так, отаку.
Так ми стиснули і от е, Вітя приніс де ті два, три бруска.
Планки там де. Може, любі планки, любі, хто може зробити собі вічко якесь, хто що може зробити.
Ось, ми взяли такі три бруска. Можна, я кажу, можна будь-що. Просто перекладаємо, щоб краще воно пережимало. Наприклад, так. Ось. І кладемо ще один мішок.
Так. Мішки прості від цукру, від солі, від муки. І так ми зараз буквально за три рази втиснемо тридцять п'ять або тридцять вісім літрів соку. Все, буде. Все, запаковуємо цей теж. Закидай на місце. Ще раз можу закинути.
О. Закручуємо.
І поїхали! М-м. Ух! Такий витик. Але цукру не треба ще давати. Бачите?
Давай мені набери.
А ну дай я вміти. О!
Дуже смачно.
І що саме головне, що ви купуєте її не на один рік, ви купуєте дітям, внукам, правнукам, праправнукам. Вам цей соковижималки стане для всіх. Порошкова фарба, дубова корзина, нержавіючі підноси і обручі.
У вас виходить, якщо ми втиснемо собі за день сто літрів, вам треба триста гривень віддати лише за, е, за сік, щоб вам стиснули. Плюс дорога туди і назад. Плюс нерви ті, що вас підуть чекати, черги якої де є. А так ви собі маєте своє вдома і свіже. У вас ведро яблук нападало, ви взяли сікачем чи на терці, стиснули собі сік, у вас все свіже, сік готовий такий. М, красота. Торт! <laughs> Кладемо ці три планочки.
Що треба буде міняти зараз?
Ми зараз поміняємо.
Що посередині довше?
О, о. Кидаємо слідуючий мішок. Поставили три планочки, аби в двох міхах було. І кидаємо далі. Так, кидай. І так, у нас в середньому тут вийшло, ну, і буде, рахуємо десь тридцять. Будемо рахувати тридцять п'ять літрів. Хоча то є більше, майже сорок літрів там є. І зараз ми ще це пів бідона втиснемо. Дивіться, що робить, дивіться. Ай, красота яка, ай. Та двом чоловікам навіть тут нема що робити майже, але ми вже так.
Колеги.
Колеги. <laughs> Це вже двоє мусить стояти тут. Ну, мені добре віддихати. Ну ви ще скільки соку ніколи не тиснули, як ми натиснемо зараз. Трьох міхів і ведро. Десь я навіть попробую витягнути цей п'яцок цілий, звідси, може ще не розлома. Десь тут. Бачите, о, як воно стиснуло. Якщо воно я не стиснуло нас, коли би не цей, тримай.
Ви мене зжали, так не взяли його.
Так що дивіться тут, ми кидаємо перший мішок, кидаємо трошки більше, як половина кидаємо. Файно його підгопкали. Отак його закрутили, ну як хочете переклали. О, отако, о. Потиснули ще моцно. Ставимо три планочки. Таких о, бачите, о. Кладемо другий мішок. Віталік, закидай.
Кидаю.
Все, робимо так само. Цей мішок скручуємо його докупи. Закидуємо. Закручуємо. І поїхали. За чотири рази ми стиснули три міхи, знаєте, відро яблук. За чотири рази ми сюди заклали.
О, ще, якраз ще ото відро залишилось там, ми зараз його дотиснемо.
Але зараз у нас е, лишається тільки на один мішок е, джому. То ми витягуємо один мішок гет. <laughs> Записував, не можу викинути.
Запресувало.
Ми оцей один мішок витягуємо, а другий мішок ми не витягуємо знизу.
Ну що ж, дотиснули ми вже весь сік. Скільки? Три мішка, яблуки і одне відро. Вийшло приблизно тут тридцять п'ять літрів, так?
Будемо казати так, тридцять вісім там. Ну і тут
тридцять вісім, а тут, якщо бідон на сорок, то вийшло літрів двадцять п'ять, напевно ж.
двадцять п'ять літрів, так.
Ну, якщо грубо, грубо кажучи, шістдесят літрів, це сто відсотків вийшло з трьох мішків. Яблука були різні, і соковиті, і не дуже соковиті, дрібні, тверді, різні. Так що бачите, який результат. Користувалися ми і сікачем, і якимись дрібними терками. Підійде будь-що. Ви можете терти яблука навіть ручною теркою. Що маєте вдома, тим і користуйтесь. На рахунок соковижималки, вона показала себе кращ, з кращого боку. Видушує прекрасно. Класно нею користуватися чого? Тому що вона зручна. Відкидний механізм. Відки-, відкрутили, відкинули. Є доступ до сокови-, до соку, до жому. Дуже просто. Ця на двадцять одну літру, ця на дванадцять. Якщо у вас не так багато яблук, берете меншу. Принцип той самий, процес роботи той самий. Якщо у вас більше яблук, можете брати цю.
По рекомендації, що би хотілося сказати. Ми на цьому відео тестували по-різному. Ми клали, е, ось, до речі, переб'ю сам себе. Бачите, я відкрутив знову ж таки. Відкинув, у мене є доступ до жому. Ой, це ми виріжемо, напевно.
А ти забив мене? Ну, давай покажемо так.
О! Е, тестували ми по-різному. Ми клали один мішок е, великий, видушує теж непогано, правда, я би сказав, що треба трошки довше почекати, щоб воно стекло. Краще себе показало, коли ставите два мішка. Ось, знову ж таки, бачите, який жом. Ось, сухенький. Тобто ось, руки практично сухі, вони у мене більше від жому. Е, тож, ми клали два мішка. Один знизу, в один набирали більше, більше половини. Можна перекласти, ефективніше буде, якщо перекласти якимось планочками, брусками, полінами, будь-чим. І тоді буде простіше, швидше і ефективніше. І ось другий мішок. Все.
Дай покажемо фокус.
Так, давай так випхаємо його. Ану.
Чекай, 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 десь тут. Десь тут. А ну.
<laughs>
Ну, провіримо. Знімай.
Ось. Отак він. Отак наша соковижималка видушує.
Отак ось. Бачите? Потримай, поможи так.
Пиріг. Так.
О. Десь тут кидаю його. Хаба. А він ще не розсипає, дивіться.
<laughs> Він не розсипається.
А він ще не розсипає, дивіться. Дивіться. Бачили таке? І що у нас вийшло? Що ви бачили на відео там всіх, що в нас було три мішка і відро яблук, три мішка яблук з відром одним, і у нас вийшло мішок джому і то не цілий, якщо втрамбувати. І вийшло у нас майже шістдесят літрів соку вийшло. Ось до все наяву так, як воно є. В середньому нам пішло, на, щоб вижити годину на шістдесят літрів соку. Ну це залежить багато від яблук. Ну і в нас пішло п'ять хвилин таку терку терти яблука. Так що, якщо ви захочете собі мати свіжий, файний, добрий сік, натуральний, так що ви можете звертатися до нас за такими пресами соковижималками по номеру телефону нуль шістдесят сім дев'яносто п'ять дев'яносто один вісімсот сімдесят п'ять. Іван мене звати. Я Віталій свій номер телефону.
І нехай з вами однотатовий.
Мені на мій номер телефону, так.
<laughs> Мене звати Віталій, ми майстри Деренько. Замовляйте у нас такі соковижималки, ви бачите, як вони видушують. А якщо ви працюєте в парі, то процес удвічі приємніший і удвічі швидше проходить.
Так що підписуйтесь на нашу сторіночку, діліться цим відео. Може комусь потрібно, може хтось не знає, що ми є такі майстри дереньки, що ми їм все зробити і можемо, і хочемо зробити, аби все було добре. Так що всім добра здоров'ячка.
Я, як, як ти казав, вам не важко, нам приємно, коли ви підписуєтесь.
Так.
Добра здоровечка!
Добра здоров'ячка.